Іноді працюємо над однією темою, а результат виходить геть несподіваний. У наступному сюжеті планували вам розповісти про те, як невідома фірма-прокладка, використовуючи різні бюрократичні механізми, блокує закупівлю ліків для зони АТО. І взагалі поговорити, як так трапилось, що волонтерські поставки ліків набагато ефективніші, ніж робота усього державного механізму. А несподіванкою стала відповідь міністра охорони здоров'я. Ми запитали у нього, чому солдати не забезпечені медикаментами. Загальнодержавна проблема, говорить міністр. Я ось теж таблетки від підвищеного тиску купляю за свої гроші, жаліється пан Мусій. Тобто, якщо вже у вас сам міністр не забезпечений державними таблетками, то ну з солдатами якось самі розбирайтесь. Чи з'являться ліки у поранених, якщо ми скинемось Мусію на пігулки? Дивіться за секунду.
Від граду куль та снарядів на Сході вже четвертий місяць гинуть захисники України, а у шпиталях у дефіциті навіть основні медпрепарати, скаржаться столичні медики.
Ні, ліків не вистачає. Там взагалі нічого немає, їх цим не забезпечують. Нічого немає, навіть аналгіну немає.
Найнеобхідніших ліків досі бракує і на передовій, розповідають десантники двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади. Бійці приїхали до столиці донести керівництву свої ключові проблеми.
Приходила семьдесят девятой э, бригады э, медик, то есть она у нас брала медикаменты, которые там им были необходимы.
Протестувальників біля приймальні адміністрації президента заспокоювали генерали. Мовляв, всі ліки є, їм з Києва видніше.
Мої військовослужбовці забезпечені на сто відсотків ліками. Це, це я вам гарантую. На заблокованому аеродромі в Краматорську був солдатик, якому там протигрибкові засоби треба було передати. Ми здійснювали там доставку йому парашутним способом цих ліків.
Наступного дня після мітингу у Києві бойовики розстріляли з градів ще один загін українських військових. Десятки гвардійців загинули, близько сотні важко поранені. Їх постійно везуть до шпиталів. На допомогу лікарям приходять волонтери, та їхні можливості не безмежні. Інтернет рясніє списками найнеобхідніших медикаментів.
Українці звикли, що розраховувати на чиновників не варто не лише в мирний час, а й у військовий. Поки слуги народу ділять між собою бюджетні потоки, звичайні громадяни не тільки наповнюють казну, а й закуповують ліки. Цей препарат для крові, плазмозамінник, альбумін, потрібен завжди. Він коштує до тисячі гривень. Виникає питання, чому його має купувати не держава, а звичайні люди?
Одну версію відповіді ми почули від головного медика країни Олега Мусія. Мовляв, на закупівлю медикаментів у бюджеті зараз передбачено тільки вісім відсотків необхідних коштів. Тому, пояснює, навіть собі він ліки купує сам. А якщо міністр таблетки купує за свої, то і солдат нехай не скаржиться.
Я купую для себе медикаменти від підвищеного артеріального тиску власним коштом. Це загальносистемна проблема в державі.
Утім, навіть ті вісім відсотків бюджетних коштів на ліки досі не освоїли. Чиновники все ще готуються до тендерів. У Міністерстві охорони здоров'я це пояснюють боротьбою з корупцією. Мовляв, зламати традиційні корупційні схеми заважає фармацевтична мафія, що залишилась від попередників.
П'ять, там п'ять, п'ять, ні, там п'ять осіб з прізвищами. Там п'ять осіб з прізвищами, які вічно торгували тут, починаючи від Бориса Литовського і закінчуючи Кузьмою і іншою компанією.
Це топ двадцять фармкомпаній, які минулого року на тендерах від МОЗу отримали три мільярди гривень. Бюджет розтягли за відпрацьованими схемами. Це і підготовка конкурсу під конкретного учасника, і змова між компаніями-претендентами, і оскарження тендерів задля їх зупинки. Цього року конкурси на закупівлю ліків від Міноборони блокує невідома фармринку фірма із зовсім не медичною назвою. Компанія «Нафтоперспектива», заснована всього за двадцять днів до проведення торгів, призупинила низку тендерів на двадцять мільйонів гривень. Компанія буквально завалила антимонопольний комітет скаргами. Водночас відповідями відомства не цікавляться. Ці листи А М К У ніхто не відкриває тижнями.
Я говорю, їх нема взагалі. Як почту можуть вони забирати, коли сюди не появляються? Їх немає.
Підприємці орендують приміщення у компанії «Юніфарма». Представник орендодавця каже, що керівник «Нафтоперспективи» Володимир Абрамов зрідка таки буває на роботі.
Я его видел на серой Шкоде, вот этой, как она там, Октавия, да? Mm-hmm. Вот, ну, беленькая вот эта вот, обыкновенная, вот. И один раз видел на джипе.
За даними Єдиного державного реєстру, основним видом економічної діяльності «Нафтоперспективи» є торгівля паливом. Як бензином лікувати бійців? Про це директор фірми Володимир Абрамов злякався нам розповісти.
О, Владимир Алексеевич, дорогой, вот как раз вы попали на наших э, людей-гостей. Этот номер не давать, а он и не определится.
Не, не хочет общаться, да?
Честно сказать, он испуган.
Володимир Абрамов раніше був власником і директором ще однієї фірми. «Профтехснаб дві тисячі десять» натендерила у Міністерства оборони на постачання пального понад двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. Сусід підприємця розповів нам, що Абрамов – міліціянт на пенсії, живе без зайвих розкошів і припустив, чоловіка, видно, підставили або купили.
Ровно человек живет, ровно.
Кто же ж так его...
Ментал у него очень другой.
В антимонопольному комітеті не пояснюють, чому відомство двічі заблокувало закупівлю медикаментів з подачі «Нафтоперспективи» компанії, яка навіть ліцензії на діяльність у цій галузі не має. Зазначили лише, що численні скарги постачальника нафти таки не задовільнили. Ще пак, адже збігли усі терміни їх розгляду. Міноборони ж у свою чергу навіть не протестувало, хоча й мало всі важелі, аби пришвидшити процес. А навіщо лобіювати тендер, якщо волонтери і без участі держави справно постачають ліки?
Епопея закончилась нашою перемогою, тобто антимонопольний комітет пішов нам на зустріч, розблокував ці торги. І я хочу сказати, що В принципі, ми задачу виконали половину суми е, із сорока мільйонів, ми шістнадцять мільйонів вже, як кажуть, здійснили.
То хто ж у результаті освоїть державні мільйони? Зацікавлені особи знайшлися серед фармацевтичної мафії, війну якій оголосило Міністерство охорони здоров'я. У тил армії зайшли постійні розпилювачі коштів, передбачених на медикаменти. Тепер вони атакують Міноборони. Медична торгівельна компанія, співзасновника якої пов'язує дружба з регіоналкою Тетяною Бахтієвою, та медичний центр М Т К, фірми з топ двадцять найбільших підрядників МОЗу у дві тисячі тринадцятому. Тепер змагаються за розблоковані тендери від силовиків. А військові на Сході досі марно чекають на допомогу від держави.